Готуємо ягідний пиріг зі сметанною заливкою на пісочному тісті. 100 г холодного вершкового масла викладаємо у подрібнювач. Беремо 250 г борошна та додаємо частину до масла. Подрібнюємо масло з борошном до утворення подібної крихти. У ємність розбиваємо 2 холодних яйця, 60 г цукру, дрібку солі та все збиваємо. Додаємо перетерте масло з борошном, також решту борошна, 1 чайну ложку соди, гашену оцтом або лимонним соком, все перемішуємо та замішуємо тісто. Вийшло ось таке тісто, накриваємо та прибираємо в холодильник. Для сметанної заливки розбиваємо 2 яйця теплих, 90 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру та все збиваємо. Додаємо 350 г сметани кімнатної температури та все ретельно перемішуємо. 20 г кукурудзяного крохмалю та також перемішуємо. Форму діаметром 24 см застилаємо пергаментом. Викладаємо тісто, розподіляємо, формуючи бортики. Також сформувати бортики допоможе склянка або чашка. З тістом закінчили. Беремо ягоди, у мене чорниця та чорна смородина. Якщо заморожені, то треба їх обваляти у крохмалі, але можна обрати будь-які фрукти. Зверху заливаємо сметанну заливку. Відправляємо пиріг в духовку та випікаємо при 180 градусах приблизно 50 хвилин. Ось і все. Наш пиріг готовий. Дуже красивий, легкий і нагадує чізкейк. Сметана чудово поєднується з фруктами. Смачного!